Всім привіт! Сьогодні у нас у роботі такий от автомобіль Mazda 6 із двигуном об'ємом 2,3 літри бензин. Ось він вже наполовину розібраний, можна сказати. Хлопці його трохи самі розбирали, привезли, далі я вже розбирав. Зняв цеп ГРМ, зняв вже впускний колектор. І також відкрутив випускний колектор і відкрутив генератора. Поклав туди на підрамник. Так, а що ми будемо по ньому робити? Скоріш за все, будемо робити головку. Трапилась така біда, проскочив ланцюг ГРМ і загнуло, скоріш за все, клапана. Тому що ось бачу на впускному розпредвалі гідрокомпенсатори попровалювалися і не ходять вгору. Скоріш за все, 4 клапана. Ну, це буде вже видніше, коли зніму головку. Так, зараз мені що, залишиться ще повідкручувати розпредвали разом з бугелями, щоб добратися до болтів. Болти у нас знаходяться під розпредвалами. Тому зараз розбираю і показую. Весь процес знімати не буду, не дуже зручно, тому буду показувати вже готовий результат. Так, познімав уже розподільчі вали, поскладував їх, бугеля в тому порядку, як вони були прикручені також. І зараз вже піднімаю голову. Я її вже трохи зірвав. Зараз я її зніму, виведу в сторону і покажу, що там вийшло з клапанами. Так, головку вже зняв, вже вона в мене на робочому столі. І в цьому двигуні, як виявилось, немає гідрокомпенсаторів. Я думав, це гідрокомпенсатори, але це звичайні ковпачки. Ну, тобто зазор тут регулюється, але зазор регулюється саме цими ковпачками. Тут є номер, скоріш за все, і він відповідає за вихід у цієї тарілки. Не знаю навіть, як будемо регулювати, тому що ситуація тут печальна.
Всі 8 впускних клапанів загнуті. Зараз будемо їх знімати. По випуску все добре. Зараз будемо розсухарювати і знімати їх. Так, клапана всі вже я порозсухарював. Всі вони в нас гнуті. І зараз замовили всі впускні клапана, чекаємо, поки вони прийдуть. І так я розумію, що доведеться нам проводити регулювання теплового зазору. Тому що гідрокомпенсаторів тут немає, тут такі стаканчики, як я вже показував, різного розміру. І, мабуть, що доведеться нам торцувати, скоріш за все, клапан. Побачимо, як воно ще буде. Я не впевнений, можливо, все буде добре, але ця головка вже була 3 місяці тому в ремонті. Тоді також стукнуло клапана, але ніхто не міняв ГРМ. Тобто ланцюг був потягнутий, все залишили, як і було, і ось наслідок. Мінус 8 клапанів. Тому після повторної прирізки сідл клапанів, а їх прирізати треба буде обов'язково, я так гадаю, що зазору вже того, що треба, не буде. Тому будемо робити це вперше, будемо тренуватися. Не знаю, я ще такого не робив, але... На Ланосі я робив, але я там підрізав рокера, ну то в мене вже був такий крайній випадок. А тут, мабуть, що оцю частину можна буде трохи шліфанути. Ну, то буде видно. По машині нам сьогодні привезли комплект ГРМу. Отакий, я вже його розпакував. Це стара зірочка і цепка маслонасосу маленька, її я вже поставив. Також є зірочка розпредвалу випускного, нові башмаки, новий натягувач ланцюга, отакий от заряджений з чекою. Також новий ланцюг. І так, я ж обіцяв показати довжину старого та нового ланцюга. Так, зараз постараюся вам все це показати. Так, тут дивимося, все рівно.
Оп. І маємо отакий от розмір. Тобто майже на одну поділку, цю не знаю наскільки на сантиметр, мабуть, потягнулася стара цепка. Тому й була така проблема. Я коли розбирав, не показав, але старий натяжник був повністю вже вийшов із свого корпусу. Так, замінив я вже зірочку, ланцюг та оці башмаки на приводі масляного насосу. Все натягнуто, все надійно. І зараз поки що чекаємо клапана. А поки чекаємо клапана, можна виставити трохи мітки. Поставимо перший поршень в МТ, вставимо фіксатор. Фіксатор, до речі, ось він. Оцей буде наш, на наш двигунець. І оця планка. А все інше це, мабуть, до якихось інших двигунів. Тут є список, куди воно підходить, до яких автомобілів. В основному на Форди. Ну, як відомо, Ford, Mazda. Двигунці однакові, тому фіксатори ідентичні. І так ще нам прийшла отака от прокладка. Отакої от фірми, це її номер. Тут є повна інструкція по її затяжці. Тому так і будемо затягувати. Прокладка металопакет. Думаю, з нею проблем не буде. Так, прийшли вже мені клапана. Отакої от фірми АЕ. Це його каталожний номер, кого цікавить. По 4 штуки в упаковці. Так, в гаражі зараз мало місця, тому головку виніс на вулицю і займаюсь притиранням клапанів.
Один клапан я вже притер. Отака от з'явилася на ньому фасочка. Сіра матова фасочка. Для нового клапана це перша ознака, що він вже притертий. Все, зараз притираю всі інші клапана. Потім все промию бензином чи керосином, чим-небудь таким, щоб змити абразив. І буду їх засухарювати і проливати, дивитися, чи не тече якийсь з них. Так, Mazda вже готується до встановлення головки блока циліндрів. Виставлений перший та четвертий циліндр ВМТ. І зараз покажу, як я його виставляв. Відкрутив кронштейн кріплення полуосі до блока двигуна. Викрутив от такого от болта заглушку і вкрутив нашу приспособу для фіксації колінвала. Далі закрутив в колінвал болта і крутив його до тих пір, доки щока колінвалу не упреться не упреться у фіксатор. Звісно, можна було б його виставити просто по блоку, там видно, де знаходиться зараз поршень, але потім при прикручуванні ось цього шківа всі мітки можуть уйти, тому що шпонки, як бачите, тут немає, все закручується на конуса, тобто жорстко сідає. Тому краще його зафіксувати. Ось з нашого набору нам підійшла цей фіксуючий болт. І також будемо користуватися ще оцією планкою. Решта це все до інших двигунів. Так. По головці всі клапана нові притерті, встановлені. І також трохи я регулював зазори клапанів. Не показував, але нові чашечки купувати ніхто не збирався, а декілька клапанів були піджаті. Зараз сфокусую. Ось, якщо видно, то оця поверхня з внутрішньої сторони трохи шліфована. Шліфував я її отакою от бормашиною, отаким каменем. Шліфанув до потрібного розміру і все. Зазори тепер в нормі. Тому зараз обезжирюємо площину блоку, обезжирюємо площину головки, встановлюємо прокладку і будемо обжимати вже її. Так, двигун уже помалу збирається. Навісив бокову кришку, встановив новий комплект ГРМ, ланцюг, зірочка, також ланцюг приводу масляного насосу маленький. Все по міткам, фіксатори встановлені. Також прикрутив уже шківа, фіксував його в оцей ось отвір. Такою наставочкою можна або сверлом діаметром 6 мм. Так, і що нам залишається? Залишається саме важке — це встановити впускний колектор. Так, за голову забув сказати. Голову я обжав. Отака от інструкція давалась до прокладки.
В 5 етапів до 45 ньютонів і 2 доворота по 90, або ж 9,8 ньютонометрів. Так, двигун уже в зборі. Підключив всі роз'єми, всі шланги вакуумні. Дуже довго шукав, звідки йде оцей от шланг. Але як потім здалося, то він просто лежав десь отут, на ньому не було ні хомута, нічого. І газ працює зі знятим шлангом. Точніше, мабуть, він так і має бути. Я в ГБО не дуже розбираюся, тим паче четверте покоління. Позаливав всі рідини, антифриз, масло. Вже запускав, можна спробувати ще запустити. Запускаю. Все, двигун працює. На бензині, до речі, трохи гірше працює, коли переходить на газ, ще рівніше. Робота вировнюється. Не знаю, чому так, але воно було таке раніше. Все, продовжуємо зборку. Тут залишиться закріпити проводку та надіти верхню декоративну кришку. На цьому все. Робота по Мазді закінчена. Всім до побачення, ставимо лайки, підписуємося на канал та переходимо на інстаграм-сторінку.